Наші дорогенькі союзники пропонують новий план завершення війни. Тиск Заходу навряд чи змусить Путіна припинити війну на умовах, прийнятних для Києва та Вашингтона, пишуть західні ЗМІ. Аналітики переконані, що щодо України Путіна просто неможливо переконати. Тому сценарій завершення війни передбачає утримувати оборону в Україні і зберігати санкції проти Росії, при цьому мінімізуючи рівень бойових дій і обсяг ресурсів, що витрачається, допоки Путін, слухайте уважно, не помре або не залишить свою посаду. Також, якщо Путін не захоче припиняти наступ на Україну, то війна може закінчитися лише одним з двох способів. Або тому, що Росія втратила можливість продовжувати свою кампанію, або тому, що Путін більше не при владі. При цьому перший сценарій аналітики назвали малоймовірним. До речі, пишіть в коментарях, як вам такий план і взагалі, якщо його дотримуватися, коли ж тоді війна в нас закінчиться, а ми продовжуємо далі. Тим часом Росія забирає життя українців, обстрілюючи навчальні заклади, багатоповерхівки. До речі, в Росії прокоментували удари по Львову і Полтаві. Стверджується, що у Львові було уражено підприємство оборонно-промислового комплексу України, де здійснювалося виробництво ракетного озброєння. А вчора росіяни нібито атакували 179-й об'єднаний навчально-тренувальний центр Збройних сил України у Полтаві, де іноземні інструктори готували фахівців зв'язку, радіоелектронної боротьби, а також операторів дронів для ЗСУ. Цілі удару досягнуто, усі призначені об'єкти вражені, заявили в російському Міноборони. А я вам нагадаю, що у Львові сьогодні внаслідок обстрілу загинули семеро людей, загалом постраждало 45. Серед загиблих мати з трьома доньками, а кількість загиблих у Полтаві зросла до 53 людей. До речі, Китай відреагував на російський удар по Полтаві. Потрібно якнайшвидше припинити вогонь та розпочати пошук політичного врегулювання війни в Україні, зазначили у Пекіні. У Пекіні вважають, що наразі першочерговим завданням є охолодження ситуації, для чого потрібно не допускати розширення лінії фронту, уникати ескалації бойових дій та утримуватися від кроків, що ведуть до посилення збройного протистояння. Усім сторонам слід проявляти стриманість, щоб дійти політичного врегулювання, йдеться в документі Китаю. Але, можливо, захист українських міст покращиться. Німеччина надасть Україні ще 17 систем ППО «Айріш-Т». А так анонсував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Мова йде про 8 систем середньої дальності та ще 9 малої дальності. Я вам нагадаю, що 4 системи середньої і 3 системи малої дальності вже перебувають в Україні, а які допомогли збити понад 250 російських ракет та БПЛА.
Тим часом Російська Федерація перекинула в Курськ 60 тисяч солдат. Операція Збройних сил України на території Росії триває вже практично рівно місяць. Про її початок російські телеграм-канали повідомляли ще 6 серпня. З початку операції Росія перекинула до Курська з українських територій 60 тисяч своїх військових, так сказав президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що однією з цілей операції було змусити Москву відвести війська з лінії фронту в Україні. При цьому на Покровському напрямку великого скорочення військ не спостерігалось. Зеленський зазначив, що Києву не потрібна російська земля, але Збройні сили України планують необмежений час утримувати захоплені російські території. Дмитро Кулеба написав заяву про відставку з посади міністра закордонних справ України. До Верховної Ради надійшла його заява. Про це, до речі, повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Також подали у відставку й віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина та віце-прем'єр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Американський інститут вивчення війни повідомляє з посиланням на геолокаційні дані, що російські війська, ймовірно, перебувають вже приблизно за 8 кілометрів від Покровська. Також у Торецьк Донецької області заходять російські ДРГ, але сили оборони їх вибивають за межі міста, повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. За його словами, в Торецьку залишилося приблизно 1700 жителів. Завозити гуманітарну допомогу дуже важко через постійні обстріли. Тим часом жахливі обстріли України продовжуються. Росіяни скинули авіабомбу на цивільну інфраструктуру Сумської області. Поранено четверо людей. Очільник ОВА оголосив про рішення місцевої влади провести евакуацію ще п'яти населених пунктів Сумської області. Також РФ атакувала дронами Широку Балку Херсонської області, поранено двоє людей. У Кривому Розі кількість постраждалих внаслідок сьогоднішнього удару зросла до шести, так повідомляє глава Дніпропетровської ОВА. У місті пошкоджено понад 50 багатоповерхівок, 5 навчальних закладів, 8 магазинів, бізнес-центр. У Львові завершено аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків ранкового ворожого обстрілу. Семеро людей загинуло, 53 постраждало. Серед загиблих двоє дітей.
До речі, Польща допоможе відновити Львів. У Польщі готові долучитися до відбудови архітектурних історичних пам'яток, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару росіян по місту Львів. Про це, до речі, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. На жаль, метою сьогоднішньої російської атаки став сам центр міста. Були пошкоджені щонайменше 7 пам'яток архітектури місцевого значення. Зокрема, в одній із пам'яток архітектури вибито понад 70 вікон і зруйновано стелю. Ну а Зеленський назвав країни, від яких залежить перемога України. Україні потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї по військових об'єктах на території Росії від 4 країн. І це може допомогти витіснити Росію з української території та захистити цивільних осіб. Глава держави зазначив, що таке рішення повинні надати всього 4 країни, а саме Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина. Президент підкреслив, що саме ці країни або вже надають, або можуть надавати ту зброю, яка допоможе Україні витіснути Росію з території країни та зберегти життя цивільних у містах. Зеленський акцентував, що від цих держав залежить сила України у розв'язанні цих проблем. Ну а далі поговоримо про інцидент на південно-українській атомній електростанції. Подія не пов'язана із проведенням ремонтних робіт на атомній електропідстанції, а також на південно-українській АЕС, яка, до речі, розташована в Миколаївській області, не сталося жодної аварії. В роботі одного з енергоблоків станції виявлено зауваження, і блок був розвантажений на 33% від номінальної потужності. На цьому наголосили в «Енергоатом». Зазначена ситуація виникла внаслідок складних перехідних режимів, що сталися через ворожі обстріли інфраструктури. Я вам нагадаю, що раніше повідомлялося про аварію на південноукраїнській АЕС, де начебто вийшов з ладу енергоблок потужністю в 600 МВт. Та що ж матиме вирішальне значення для майбутнього контрнаступу та перемоги Україні? Американський інститут вивчення війни відповідає на таке питання. Оперативна та надійна безпекова допомога Заходу матиме вирішальне значення для здатності України проводити майбутні контрнаступальні операції. Справа в тому, що затримки в наданні західної допомоги серед інших факторів завадили українському контрнаступу 23-го року та спричинили військову кризу в Україні 24-го року, від якої вона досі намагається оговтатись. Російські війська змогли досягти тактично значних успіхів у північній частині Харківської та Донецьких областей навесні та на початку літа 24-го року значною мірою через брак артилерії та боєприпасів для ППО, спричинений призупиненням військової допомоги США.
Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.